Вітаю, мене звати Олександр. п'ятдесят базових фраз плюс тренажер особових займенників. Я подаю заяву на роботу. I apply for a job. I apply for a job. Ти перемикаєш передачу в автомобілі. You change gear. You change gear. Ви приходите вчасно. You come on time. You come on time. Вона миє посуд. She does the dishes. She does the dishes. В третій особі однини до дієслова додається закінчення S або E S в теперішньому простому часі. Він набирає вагу. He gains weight. He gains weight. У Джорджа є сорочка. Вона біла. Джордж стоїть у знахідному відмінку, так як в англійській мові нема знахідного відмінка, а є всього два відмінка іменника і три займенника, тому нам треба Джордж поставити у називному відмінку. George has a shirt. It is white. George has a shirt. It is white. Have у третій особі однини змінюється на has. Вони лисіють. They go bald. They go bald. І трохи граматики по темі займенники і особові займенники.
Отже, pronoun – займенник – це самостійна частина мови, яка вказує на предмети, ознаки та кількість, але не називає їх. Це визначення переважності, переважної більшості шкільних підручників української мови. Мені завжди здавалося, що це визначення не для дітей, а для професійних філологів. Тому треба детальніше пояснювати це визначення. Займенник вказує на особу або предмет, але не називає його і не відповідає на питання іменника хто що, прикметника який, яка, яке, які, чий, числівника скільки, котрий. Хто? Я, ти, він, вона, що, воно. Якщо не вказана назва предмета чи особи, то це займенник, який замінює іменник. Який? Будь-який, чийсь, яка, деяка, чи, чиясь. Якщо не вказано точна ознака предмета, то це займенник, який замінює прикметник. Скільки, скільки-небудь, котрий, котрийсь. Якщо точна кількість не вказана, то це займенник, який замінює числівник. Займенник – це слово, яке вживається замість іменника. A pronoun is a word, world, word that is used instead of a noun. А це вже визначення в американській школі. Нам, я думаю, набагато простіше. Наприклад, Боба немає вдома. Боб на роботі. Як правило, ніхто так не каже, що два рази повторюємо Боба. Тому треба замінити Боб на особовий займенник він. Боба немає вдома, він на роботі. Bob is not at home. Bob is at work. А правильніше, he is at work. І граматика щодо осіб однини і множини. Отже, однина, перша особа однини, first person, я, завжди пишеться з великої літери. Перша особа однини називає мовця, тобто того, хто говорить. Друга особа однини, second person, ти. Носії сприймають слово як ввічливе ви. Так як е, в англійській мові слово ти, воно майже не вживається, воно звучить як thee, вживається тільки у релігійній літературі, там в яких дуже-дуже старих піснях.
І один до одного всі носії англійської мови фактично дуже ввічливо звертаються. Друга особа однини називає того, до кого говорять. Це зазвичай особа добре знайома, наприклад, члени сім'ї, друг або молода особа. Згідно етикету, до чотирнадцяти-шістнадцяти років можна на «ти», а далі всі незнайомі люди краще, згідно етикету, звертатися на «ви». Третя особа однини, third person, він, вона, воно, he, she, it. Третя особа однини – це особа або річ, про яку говорять. При цьому особовий займенник виконує роль іменника і надає інформацію про рід. Середній рід в англійській мові neuter gender застосовується до всіх неживих об'єктів, до тварин та до, та до немовлят, чия стать невідома. Cat буде it. У нас е, кіт – це чоловічий рід, кішка – жіночий рід. Floor буде також it. І навіть baby буде it. Якщо стать немовля або тварини точно відома, то можна вживати he або she. Наприклад, у вас є улюблений песик, ну і, як правило, всі говорять він або вона, якщо у вас дівчинка. Множина. Перша особа множини. First person. Ми, we. Перша особа множини позначає одночасно кілька осіб, включно з мовцем. Друга особа множини second person. Ви, you. Друга особа множини стосується багатьох слухачів, з якими мовець перебуває у неформальних стосунках, тобто звертання спрямоване до групи осіб, з якими мовець на «ти». І третя особа множини third person – вони, they. Третя особа множини стосується осіб або людей, про яких йде мова. Тобто, якщо ми, наприклад, говоримо про одного чоловіка, то кажемо he, а якщо про двох чи більше, кажемо they. І загальна табличка в однині перша особа е, я є I am, плюс приміняємо о, слово to be. Я є I am, ти є you are, він, вона, воно є he, she, it is. Множина ми є we are, ви є you are, вони є they are. І продовжуємо базові фрази. Я наполегливо працюю. I work hard. I work hard. Ми обрізаємо дерево.
We trim a tree. We trim a tree. Ти чистиш взуття. You brush your shoes. You brush your shoes. Ви дзвоните у двері. You ring the doorbell. You ring the doorbell. Він грає на гітарі. He plays the guitar. He plays the guitar. У третій особі однини теперішнього простого часу додається S закінчення або E S до дієслова. Вона миє підлогу. She mops the floor. She mops the floor. Джон п'є молоко. Воно свіже. John drinks milk. It is fresh. John drinks milk. It is fresh. Вони фотографують. They take photos. They take photos. Я влучаю в ціль. I hit a target. I hit a target. У нас перерва. Так як в англійській мові немає знахідного відмінка, у нас треба при перекладі на англійську мову зробити називним відмінком. We have a break. We have a break. І я зробив загальну підборку до більшості особових займенників. Коли буде у мене перерва, буде перетворюватися на I have a break. У тебе перерва. You have a break. У нього перерва. He has a break. У неї перерва. She has a break. У них перерва. They have a break. Ти йдеш у відпустку.
You go on vacation. You go on vacation. Ви починаєте. You get started. You get started. Він засинає. He falls asleep. He falls asleep. Вона пере. She does the laundry. She does the laundry. Боб їсть сливу. Вона солодка. Bob eats a plum. It is sweet. Bob eats a plum. It is sweet. Вони доставляють замовлення. They deliver an order. They deliver an order. Я викликаю сантехніка. I call a plumber. I call a plumber. Ми ставимо питання. We ask a question. We ask a question. Ти поспішаєш. You are in a hurry. You are in a hurry. Ви застуджуєтесь. You catch a chill. You catch a chill. Він переходить дорогу. He crosses the road. He crosses the road. Вона виконує домашнє завдання. She does homework. She does homework. Майкл бачить колорадського жука. Він маленький.
Michael sees a potato beetle. It is small. Michael sees a potato beetle. It is small. Вони годують домашнього улюбленця. They feed a pet. They feed a pet. Я злюся. I get angry. I get angry. Ми йдемо ліворуч. We go left. We go left. Ти жовтієш. You go yellow. You go yellow. Ви приймаєте душ. You have a shower. You have a shower. Він мовчить. He keeps quiet. He keeps quiet. Вона заводить друзів. She makes friends. She makes friends. Деніс має ноутбук. Він новий. Dennis has a laptop. It is new. Dennis has a laptop. It is new. Вони садять дерево. They plant a tree. They plant a tree. У мене закінчується час. I run out of time. I run out of time. Run out – це фразове дієслово. Ти підписуєш контракт.
You sign a contract. You sign a contract. Ви відпочиваєте. You take a rest. You take a rest. Він розблоковує телефон. He unlocks the phone. He unlocks the phone. Вона витирає поверхні. She wipes the surfaces. She wipes the surfaces. У Рональда є зошит. Він товстий. Ronald has a copybook. It is thick. Ronald has a copybook. It is thick. Також зошит може перекладатися як ноутбук, тому не плутайте з нашим комп'ютером ноутбуком. Вони пищать. They squeak. They squeak. Я роблю покупки. I go shopping. I go shopping. Ми снідаємо. We have a breakfast. We have a breakfast. Ти живеш в сільській місцевості. You live in the countryside. You live in the countryside. Ви проходите тест. You pass a test. You pass a test. Він підмітає підлогу. He sweeps the floor. He sweeps the floor. Вона посміхається комусь. She smiles at somebody. She smiles at somebody.